Це не стільки експеримент, а скільки вже перехід на технологію strip-till. А це має бути сьогодення, і його потрібно було запроваджувати, напевно, ще вчора. Це не стільки експеримент, а скільки вже перехід на технологію strip-till. Тому що експериментувати ми якби не зовсім збирались. Ми збиралися з самої ранньої весни. Навіть з минулого року ми перейшли на технологію strip-till. Навесні просапні культури, тобто ж кукуруза, соняшник, ми вже сіяли за допомогою агрегату полосового обробітку ґрунту від Veles Agro, це Hercules. Минулою весною ми працювали за традиційною технологією: оранка, культивація і посів сівалкою Вадерштат. Ну, по-перше, брак вологи, це саме головне, що зараз останнім часом це дуже актуально, брак вологи. По-друге, має бути якась певна економія в самому процесі виробництва. От. Ну, ми зупинилися, було різні були думки, по який взяти агрегат, але вивчивши ситуацію, подивившись на роботу агрегата в сусідньому районі, от, прийняли рішення взяти агрегат фірми Veles Agro. Заощадження, по-перше, не потрібно орати, не потрібно навесні закривати вологу, не потрібно робити передпосівну культивацію. Це вже ті моменти, які ми виключили із своєї технології. От. Тобто в даному випадку це йде після збирання врожаю. Я думаю, що результат повинен бути. Хоча ми сіяли вже після 15 травня. Після 15 травня поступив нам агрегат, ми вийшли в поле, внесли гербіцид, нарізали полоси і посіяли тою ж самою сівалкою Вадерштат, уже в полоси.
На сьогоднішній день ми бачимо, в міжрядді залишається солома. От. Вона зберігає вологу, як би там не було, особливо це коли на початку вегетації. От. Ми не бачимо зараз ніде тріщин, що в цій порі вже традиційно вони є при звичайній технології обробітку ґрунту. Ми вже могли б наблюдати тут великі тріщини і випаровування вологи. В даному випадку цього зараз ми не наблюдаємо. На сьогоднішній день міндобриво не розкидане по всій площі, а міндобриво пішло іменно туди, де нарізались полоси, і туди, де розвивається коренева система кукурудзи. Якщо брати на сьогоднішній день по пшениці, то ми маємо при цій технології, при технології strip-till, ми маємо, я вважаю, непогану врожайність як для цього року, який мав дійсно брак вологи і немалий. От, ми маємо сьогодні 61,4 центнера з гектара на круг пшениці. Багато господарств, які давали набагато більше мінеральних добрив, от, по традиційній технології цього врожаю не мають. Тобто волога частково, будемо казати, збережена краще, ніж при традиційній технології. І плюс до того всього ми зберегли її за рахунок оцих пожнивних решток, які є в міжряддях. І те міндобриво, яке було внесене, воно фактично спрацювало. Ну, і з-за того я дивлюся, що в цьому році ми маємо по пшениці доволі таки непоганий результат, я вважаю, для цього року. Що буде по кукурудзі, по соняшнику? Ну, ми бачимо непогані види на урожай. Хоча я ще раз повторююсь, що ми запізно вже сіяли, тому що ми чекали агрегата. Із-за війни ми мали отримати агрегат в березні місяці, а отримали його в середині травня. Але незважаючи на те, ми розуміємо і колеги з Велес Агро, що їм було не так просто зібрати цей агрегат і поставити його нам, і вони дійсно пішли на зустріч в цих питаннях, навіть в питанні оплати. Вони пішли на зустріч, і я відкрито скажу, що я їм вдячний. От. І на сьогоднішній день ми так, якщо подивитися на види, на ті види, які є на сьогоднішній день, вони доволі таки непогані.
Я брав від Велес Агро плуг, він в мене непогано доволі таки працював. Вони працюють з імпортним металом, вони беруть імпортні високоякісні, якщо є деякі замінні деталі від свого агрегату. От. І в тому числі і рама, і в тому числі як зроблено. Ну, в принципі, я подивився, що доволі таки непогано зроблений агрегат. Ну і відношення. Я думаю, що в ньому не майбутнє має бути, а це має бути сьогодення, і його потрібно було запроваджувати, напевно, ще вчора. М'яко говоря, це потрібно було запроваджувати ще вчора його. Тому що ми маємо мати нормальну економіку при вирощуванні і маємо, як кажуть, мати достойні агрегати. Сьогодні Велес Агро зробив достойний агрегат, я вважаю, і його потрібно використовувати. Колегам своїм я можу порекомендувати. Це ви мені питання не задавали таке, але я кажу, що він достойний агрегат. Це якісний агрегат. При одночасному внесенні мінеральних добрив, причому у нас бункер для внесення міндобрив розділений на дві частини, можна одночасно вносити два різні види добрив. От, ну, таких якихось недоліків я не побачив.